Сьогодні ми з вами поговоримо про вирази, які записані у нас в лівій стороні та в правій стороні. Такі вони трошечки дивні, як ви помітили, розділена в нас дошка на дві частинки. Отже, з однієї сторони в нас написані, якщо ви звернули увагу, π та два пі, а з другої сторони π на два та три пі на два. Отже, для перетворення таких виразів використовуються формули зведення. Запишіть собі тему формули зведення. Як здійснювати перетворення? Для цього нам необхідно вивчити таких два правила. Отже, якщо у наших тригонометричних функціях буде зустрічатися π або два пі, або за градусною мірою це є сто вісімдесят чи триста шістдесят градусів, функцію не змінюю. Якщо ж у нас буде зустрічатися π на два або три пі на два, тобто в градусній мірі це є дев'яносто чи двісті сімдесят, ми функцію змінюємо. Тобто змінюємо або не змінюємо. Змінюю — це означає косинус змінюємо на синус, тангенс на котангенс і навпаки. І в кінці обов'язково ставимо знак початкової функції. Отже, дивимося обов'язково на функцію початкову, те, що було за умовою. Ну, давайте спробуємо ми зробити якісь перетворення. Отже, бачимо синус π плюс альфа. Маємо π. Функцію не змінюємо. Тобто був синус, і пишемо, тільки буде все простіше, синус альфа. Дивимося π плюс альфа. Давайте ми будемо розглядати. Π у нас є тут, плюс альфа, потрапляємо ми в третю чверть. В третій чверті наш синус набуває від'ємного значення, тому ставимо мінус. Наступне. два пі. два пі за правилом функцію не змінюю. Отже, пишемо косинус. Простіше альфа. два пі мінус альфа. два пі буде тут, мінус альфа потрапили сюди. Отже, маємо чверть четверту для косинуса, початкового косинуса, у нас знак буде плюс, тому нічого не змінюємо. Наступне. Тангенс π мінус альфа. Π не змінюємо, пишемо тангенс альфа. Але π у нас тут, мінус альфа, потрапляємо в другу чверть. В другій чверті тангенс у нас мінус. Так, з цим ми розібралися. Переходимо на другу частинку. Отже, π на два. Як тільки побачили π на два, функцію ми змінюємо. Отже, був косинус, стане синус альфа. Але саме важливо, потрібно подивитися на знак. Π на два. Отже, π на два в нас на горі, плюс альфа. Потрапили в другу чверть, але в другій чверті косинус набуває значення мінус. Тому мінус.
три пі на два. Знову змінюємо, з тангенса стає, перепрошую, з котангенса стає тангенс. три пі на два в нас внизу, мінус альфа, вертаємося назад в третій чверті. Котангенс в третій чверті набуває плюс, тому нічого не ставимо. Так, три, е, перепрошую, пі на два. Пі на два змінюємо, стає у нас косинус альфа. Так, синус, пі на два знайшли на горі пі на два, мінус альфа потрапляємо в першу чверть. У першій чверті всі тригонометричні функції, зокрема і синус, набувають значення плюс, тому ми нічого не ставимо. Отже, узагальнюємо пі або два пі функцію змінюю, пі на два або три пі на два функцію не змінюю. І обов'язково дивимося на знак. Тепер дуже треба бути уважним із знаком. Переходимо до розв'язування вправ. Маємо такий вираз. Тангенс два пі плюс альфа. Додати котангенс пі на два мінус альфа. Ну, тепер міркуємо дуже уважно. Маємо два пі. два пі не змінюємо, просто пишемо тангенс альфа. Але роздумуємо на чвертю. два пі ми обійшли ціле коло, тобто тут перебуваємо, плюс потрапили в першу. В першій чверті плюс. Ну, мінус у нас за умовою, тепер дивимося далі. Котангенс пі на два змінюємо на тангенс. Маємо тангенс альфа. Чверть пі на два у нас тут, мінус потрапляє знову в першу чверть. Якщо в першій чверті, значить котангенс набуває знаку плюс. Ну і ми отримали тангенс мінус тангенс. Зрозуміло, що це у нас вийде нуль. Наступне. Маємо косинус пі плюс альфа. І маємо синус три пі на два мінус альфа. Дивимося, значить пі функцію не змінюємо. Пишемо косинус альфа. Пі плюс альфа. Пі плюс альфа потрапляємо в третю чверть, в третій наш косинус набуває знаку мінус.
Далі три пі на два. Був синус, змінюємо на косинус. Косинус альфа. Тепер три пі на два внизу, мінус потрапляємо знову в третій чверті, синус третій чверті, знак мінус. Ну, маємо мінус косинус розділити на мінус косинус, буде просто одиничка. Тепер зараз ми розглянемо, як ми будемо розв'язувати, коли у нас будуть, наприклад, конкретні градусні міри. Наприклад, треба обчислити косинус двісті десять градусів. Щоб обчислити косинус двісті градусів, ми попробуємо розписати. двісті десять найближче, звичайно, до ста вісімдесяти. Тому пишемо косинус і розписуємо сто вісімдесят градусів плюс тридцять. Отже, за умовою ми використовуємо формули зведення. сто вісімдесят – це є наше пі, там ми казали, функцію не змінюємо. Тобто пишемо просто косинус тридцяти градусів. Ну і дивимося на самий початок. двісті десять градусів – це у нас є третя чверть. У третій чверті наш косинус набуває від'ємного значення. Отже, маємо мінус косинус тридцяти. Це мінус корінь з три на два. І ще спробуємо. Маємо тангенс триста тридцять градусів. триста тридцять, ну, біля чого близько? Напевно, біля триста шістдесят. Тому ми розпишемо тангенс триста шістдесят, але треба тоді що зробити? Відняти. Маємо тридцять градусів. Отже, знову бачимо, у нас є триста шістдесят, це є два пі, функцію не змінюю, тобто лишається тангенс і буде просто тридцять градусів. І обов'язково знак триста тридцять градусів, чверть у нас четверта. В четвертій у нас знак мінус. тридцять градусів – це корінь з три на три. Корінь з три на три, але знак у нас мінус. Маємо косинус двісті сорок градусів. Ну, двісті сорок, давайте ми, напевно, розглянемо близько біля двісті сімдесят. Тому напишемо косинус двісті сімдесят, але треба відняти тридцять градусів. Дорівнює. Уважно, двісті сімдесят – це три пі на два, функцію ми казали змінюємо, отже, з косинуса стає синус тридцяти градусів. Дивимося на знак. двісті сорок – це у нас є третя чверть. У третій чверті наш косинус набуває від'ємного значення. Синус тридцяти одна друга, отже, мінус одна друга. І ще один зробимо. Напишемо котангенс двісті двадцять п'ять градусів. Ну, можна по-різному розписати. Ну, наприклад, візьмемо, що він у нас близько біля двісті сімдесят, так? Тому напишемо, що це буде котангенс двісті сімдесят відняти сорок п'ять градусів. Ми нічого не змінили, тільки розписали у вигляді різниці. Отже, тепер міркуємо. двісті сімдесят функцію змінюю, тоді з тангенса, з котангенса стає тангенс просто сорок п'ять градусів. І на знак двісті двадцять п'ять це у нас є третя чверть, а у третій чверті котангенс набуває знаку плюс. Отже, просто тангенс сорока п'яти. Оце всього-навсього у нас одиничка. Все, ми мали з вами розглянути невеличку таку тему, як застосування формул зведення. Думаю, що всім все зрозуміло. Дякую за увагу.